Дивлюся я на цей Союзмультфільм і думаю, які ж там іновації. Оце у нас зварювальник. Чомусь у северних оленей якась любов до слова «союз». Ну, зрозуміло. Апарат 100% Китай. 4 транзистори 60 N60, 8 діодів. Доволі така непогана схема. Апаратик робочий, це видно, скільки він пережив ізоленти. Але трапилось, я думаю, те, що схема трошки поплила, можливо, драйвер став косячити, тому що вилетіли транзистори. Тут вибитий транзистор, який формує живлення на всю схему. І, скоріше за все, і шинка також полетіла. Тож апаратик робочий, будемо ремонтувати. Точніше, ми вже зробили діагностику. Зараз будемо узгоджувати, чи влаштовує ціна хазяїна, бо тут стоять оригінали 60F60. І ставити щось інше, якось рука не підіймається, якийсь фуфломіцин туди ставити. Це треба закреслити, написати «іновації Китая». Так буде правильно.